Протягом доби окупанти продовжували обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
4 червня близько о 7 ранку ворог обстріляв місто Куп'янськ. Попередньо постраждав один чоловік. Інформація оновлюється. О 20:15 в селі Білий Колодязь внаслідок обстрілу горів будинок. Постраждала жінка. О 18:42 у місті Харків на проспекті Любові Малої 30 у державному навчальному закладі частково зруйнована тильна сторона будівлі навчального корпусу. Постраждала жінка. О 17:00 в селі Білий Колодязь відбувся обстріл кабом. Пошкоджено будівлю елеватора. Внаслідок обстрілу горіли два гаражі та три вантажні автомобілі, дах котельні магазину. О 15:20 в селі Хотімля внаслідок обстрілу кабом горіло 9 будинків на колесах, 15 металевих будинків, 4 яхти, 1 катер. Опівдні у місті Куп'янськ влучання на територію цивільного підприємства. Всього евакуювали 11 629 людей із Чугуївського, Харківського, Богодухівського районів.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 39 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили 5 пожеж в Чугуївському, Куп'янському та Харківському районах області. Окупанти обстріляли підприємство у місті Куп'янську, яхт-клуб у селі Хотімля Старосалтівської громади, торговельний заклад та приватний будинок у селі Білий Колодязь Вовчанської громади, а також відкриту місцевість у селі Руська Лозова Дергачівської громади, де горіла суха трава на площі 2 гектарів. Дані пожежі ліквідовані силами пожежно-рятувальних підрозділів ДСНС. У випадку гасіння пожежі в яхт-клубі рятувальникам вдалося врятувати 3 будівлі. Постраждалих немає. Загалом на теперішній час на території Харківської області триває гасіння 5 лісових пожеж на загальній площі близько 3000 гектарів. Локалізовано 3 з цих пожеж на загальній площі понад 23 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 54 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, українські воїни продовжують стримувати ворога.
На Харківському напрямку ворог 6 разів атакував позиції наших оборонців в районах Липців та Вовчанську. 5 атак відбито, один бій триває в районі Вовчанська. Російські загарбники успіху не мають, ситуація контрольована. На Куп'янському напрямку ситуація суттєвих змін не зазнала. Напруга зберігається в районах Берестового та Стельмахівки, де на даний час триває 2 боєзіткнення. Наміри противника просунутися в сторону Синьківки, Невського та Тернів зазнали невдачі. Ситуація під контролем підрозділів Сил оборони.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.